На набережній біля центрального мосту у Вінниці збирається молодь, охоче долучитися до патріотичної акції «Ланцюг незламних». Тримаючи синьо-жовті кульки, учасники формують колону в знак єдності. Символізуючи Україну, вздовж колони з прапором крокує маленька Вікторія, чим неабияк розчулила учасників.
З Днем Соборності України! Єднаймось! Слава Україні!
В заході взяло участь близько двохсот осіб.
Це і представники навчальних закладів нашого міста, і військові, представники Вінницької молодіжної ради, також молодь з числа внутрішньо переміщених осіб. Ну і, звичайно, наші пересічні мешканці. В знак єдності і свободи створили такий ланцюг, щоб ще раз показати стійкість нашого народу.
Акцію у Вінниці організував оновлений склад молодіжної ради.
Ми звертались і це через соціальні мережі, всі, вся молодь тільки за. Вони в нас зараз дуже патріотичні і саме такі заходи вони створюють самі, проводять і все ж таки вони вірять в перемогу. Ми всі віримо в перемогу, і це їх ще так більше, ну, надихає, так, надихає до нашої перемоги.
До акції, окрім дорослих, долучилось чимало юних вінничан.
Це свято важливо, оскільки за всю історію ми, наш народ не раз намагався об'явити свою незалежність за часів Української Народної Республіки, за часів Другої світової, під час, як Степан Бандера намагався об'явити незалежну Україну. І зараз випав той момент, коли ми реально можемо підтвердити, що наш народ незламний та незалежний.
Зараз досить складний момент для нашої країни, тому це важливо підтримувати хто як може. Ну, не всім можна, наприклад, донатити, ще щось, навіть просто така, як це соціальна позиція також дуже важлива. Як маленькі кроки, але все ближче до перемоги.